Добрий вечір, Павлоград, гляньте, будь ласка. Сьогодні п'яте. Давайте подивимося на найближчі десять днів. Так? Павлоград на десять днів. Що загалом може відбуватися там? Павлоград на найближчі десять днів. Так, Павлоград в найближчий час, це у найближчі декілька навіть днів, може бути активність і дуже велика напруга іде саме на місця, святі місця, релігійні місця, все, що пов'язано з релігією. Ось, там можливі форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації, так? Далі, Павлоград. Ну, така масова активність, як наче через Павлоград багато чого може рухатися, летіти, будинки ближче до центру, будинки ближче до центру, підприємства і місця допомоги, часткова втрата ресурсів. Тобто тут може працювати захист, але все одно втрата ресурсів іде. Далі, Павлоград. Павлоград. Що мені не подобається? Так. Дивіться, летіти може достатньо. І це так дуже тяжко і фізично, і психоемоційно. Багато іде відпрацювань. Тобто дуже багато можуть чого а, прибрати, так? Темний період часу, дивіться, мені святі місця йдуть, тут якраз релігійні, знову ж таки, високі будинки. От оці місця під найбільшою напругою. І місце там, де надають допомогу. Можливо, якась лікарня, от щось пов'язане з допомогою. Все інше іде відпрацювання з частковою втратою ресурсів. Тобто захист може відпрацьовувати, от, але втратити і пошкодити, в принципі, можливо. А, так, Павлоград. Темний період доби. Мені йдуть і тут теж якісь святі, е, святині, спалені святині. Тому, будь ласочка, обережно, уважно. Дуже багато якогось руху йде на Павлоград.